А чи яке місце зараз української мови, яка після двадцять четвертого лютого двадцять другого року пережила такий певний сплеск, чи досі ще триває, тримається ця хвиля, що люди хочуть переходити на українську? І чому двадцять відсотків дітей в дитсадках у Києві не розуміють українську? Про це будемо говорити з Андрієм Ковальовим, засновником громадської організації «Спільномова». Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Андрію, власне, чи справді двадцять відсотків дітей у Києві не розуміють української мови?
Це одне, один, один із результатів нашого дослідження, яке ми проводимо в Києві спільно з Київською міською радою. Відразу хотів би сказати, що мета цього дослідження якраз відійти від політизації мовного питання і зосередитися на дослідженні саме мовленнєвого розвитку дітей, на соціолінгвістиці, на тих методиках дослідницьких, які дуже багато використовуються в країнах Європейського Союзу. І ми намагаємося в Києві створити теж ось такі е, дослідницькі інструменти, які би показували, наскільки діти засвоюють чи не засвоюють українську мову. І ми бачимо позитивні моменти і також негативні моменти, і про це е, повідомляємо. Тобто та цифра, яку ви назвали, дійсно, наше дослідження показує, що двадцять відсотків кожна п'ята дитина не, не володіє українською мовою, але це діти дошкільного віку, тобто це діти чотирьох-п'яти років. При цьому ми також бачимо позитивну тенденцію, що шістдесят відсотків батьків в садочках міста Києва зараз намагаються більш активно зі своїми дітьми розмовляти українською або переходити повністю з російської на українську.
Хочу уточнити ще, оці двадцять відсотків, які не розуміють української, це діти, ем, які родом зі столиці, чи це діти, наприклад, переселенців, які опинилися в столиці, тікаючи подалі від лінії фронту?
Це, це діти можуть бути як народжені в Києві, так і е, внутрішньо переміщені. Тобто, я думаю, ми бачимо, що це така змішана група. І основне, що тут необхідно сказати, що е, дуже сильно це залежить розуміння української і використання української мови від мовного середовища, в якому знаходиться дитина. І дійсно ми бачимо, що є досить поширеним така ситуація, коли мовне середовище є домінантно російськомовним, тобто російську мову дитина чує постійно вдома, На майданчиках у дворі, на, наприклад, з друзями, і то, і особливо YouTube тут теж впливає, контент. Тобто, якщо це середовище є домінантно російськомовним, то той момент, що е, вихователі в садочку постійно спілкуються українською, він, е, цей момент майже не змінює е, мовну поведінку дитини. І е, коли ми проводили це дослідження, ми, звичайно ж, це робимо в такій ігровій формі, тобто і ми жодним чином не даємо оціночних суджень, що є добре, що погано, ми просто констатуємо певну об'єктивну реальність, і коли дитина не знає і не розуміє певних таких базових простих слів українських, типу хмаринка, або підлога, або стеля, або стрибати, наприклад, ось такі досить прості, скажімо, дитячі слова, то е, ну, наш висновок, що це в першу чергу від того мовного середовища, в якому е, дитина постійно перебуває.
А чи є у вас якась статистика стосовно дітей, чиї батьки є україномовними і розмовляють з дітьми українською, але ці діти е, не втримуються через те, що довкола них їхні однолітки, наприклад, можуть розмовляти російською, слухати російську музику? Як це не прикро, я повернулася до Бучі, щоб подивитися, що з нашим будинком в травні. І, знаєте, вулиця, де стоїть мій будинок, там всі паркани, і мій в тому числі, такі як друшляк, просто посічені вибухами. Йде хлопчина, підліток, і слухає, як то підлітки роблять на телефоні музику, слухає гучно. Я вирішила прислухатися, щоб зрозуміти, якою мовою. І виявилося, що це російський реп. І, знаєте, Буча після того, що вона пережила, вулиця, яка обстріляна, хоч і вже минуло більше року після окупації, але тим не менше, російський реп от в Бучі особливо боляче на, на тлі того всього було слухати. Чи є статистика, скільки україномовних дітей не витримують навіть зараз того напору російської мови?
Е, так, так, така статистика є. Е, відносно от, е, вашого е, історії про російський реп Бучі, е, ми також, коли от проводимо зараз цей, це дослідження наше е, з садочками міста Києва, зі школами, ми от наголошуємо, що У, у дитини домінантність певної мови формується від нуля до шести-восьми років. Так? Тобто в цей період мовлення дуже активно розвивається, як ми знаємо. І тому ось той приклад, який ви наводите, якщо сформувалася домінантність російської мови, то, відповідно, вже дитина буде виростати, ставати підлітком, але ось той реп російський, він може бути, може сприйматися як щось, наче як ближче, незважаючи навіть на велику повномасштабну війну, яку ми зараз всі переживаємо. І, і це дійсно ми е, помічаємо. Щодо статистики, е, спільно з Київською міською радою ми провели опитування, е, яке було в Києві цифровому, в якому ми отримали досить позитивні насправді цифри, де сорок чотири відсотки киян сказали, що вони щоденно вдома розмовляють українською мовою. Це практично половина всіх киян. Це одна цифра, приблизно п'ятдесят відсотків розмовляють українською постійно. Але в той же самий час інша цифра, лише п'ятнадцять відсотків підлітків в школі зі своїми друзями на перервах постійно розмовляють українською мовою. Тобто з цього можна зробити такий висновок. Половина дітей в Києві, вона е, чує мову українську вдома, спілкується нею зі своїми близькими, але лише п'ятнадцять відсотків постійно використовують її на вулиці зі своїми однолітками.
Угу.
І з цього можна сказати, що тридцять п'ять відсотків дітей, вони, ну, якби втрачають цю українську мову і, і намагаються переходити на російську зі своїми однолітками.
Угу.
І це дійсно досить такий негативний момент, над яким треба працювати.
Це дуже сумний момент. Моя пасербиця, донька чоловіка, теж в підлітковому віці, прийшла якось зі школи і каже: ти знаєш, Лесю, а от в мене з'явилося, вона перейшла до нової школи, в мене з'явилося дві однокласниці, ми з ними почали дружити. Ну, я почала розпитувати, що це за дівчатка і так далі. Вона каже, ми зробили такий чат, групу у месенджері, переписуємося. От я з ними переписуюся російською, я прокачую свою російську. Я кажу, а на що ти це робиш? Вона каже, ну як, ну з поваги до своїх подруг. Я кажу, тобто ти їх поважаєш, а виходить, що вони тебе не поважають. Що цікаво, що згодом Тереза просто почала з ними переписуватися українською, видно, задумалася над цією фразою про, про повагу. І одна з її подруг з поваги до Терези почала переписуватися теж українською. Ну, а тепер вже обидві дівчини, наскільки я знаю, бо Тереза вже закінчила давно школу, перейшли після двадцять четвертого лютого на українську і зрозуміли, наскільки це важливо. Але, знаєте, от про школу і про перерви, бо це теж те, що, що Тереза приносила зі школи. Вона розповідала про те, що як тільки діти переступали поріг класу, тут же ж починалася російська як мова спілкування. І не тільки діти, але й вчителі те саме. Ну, тобто закінчувався урок, все, і відразу включався російськомовний режим. Я недавно була в Польщі, е- їздила в гості до своєї однокурсниці, також журналістки, яка там зараз працює журналісткою Радіо Свобода. І її донька пішла в Польщі до школи, донька україномовна, але пішла до школи польської. І, від, і там є правило, бо я почала розпитувати, як там ведеться навчання, як чи легко, нова мова, нова школа, нові друзі. І от в класі таких не поляків десятеро дітей, з тих десятьох дітей є білоруси, Це теж питання, бо там в білорусах теж треба розбиратися, та, які вони, чи ті, які за війну, чи ті, які проти війни. Е, і білоруси, відповідно, російськомовні, а є також українці, які російськомовні, з російськомовних регіонів, так би мовити. Ем, і от вони всі, незалежно від того, хто якою мовою говорить, є правило і в школі, в класі, мається на увазі на уроці, і як тільки починається перерва, для цих дітей не польськомовних існує тільки польськомовний режим. Якщо чують, що вони на перерві між собою десь говорять українською, а що ще гіршого? Тому що це те, про що моя подруга переживає, що її донька, яка не розмовляла ніколи російською, під впливом цих дітей з Білорусі і російськомовних дітей з України, з російськомовних регіонів, почала переходити на російську. Тобто вона в Польщі русифікувалася під їхнім впливом. І це просто якийсь жах, тому що ми маємо повномасштабне вторгнення. Пане Андрію, от я, ну от дивіться, є Польща, яка впроваджує правила. Укра... Польська на уроках, польська на перерві. Чому цього не можна зробити в Україні? Щоб отакі діти, як донька моєї подруги, не русифікувалися під впливом тих дітей, які переїжджають чи то до інших країн, втікаючи від, від війни, чи то до інших регіонів українських.
Це супер важливе питання і супер таке комплексне, і тому ми в нашому проєкті от, «Спільномова», і ми, ми співпрацюємо з Київською міською радою, тобто вони розуміють, політики потроху починають розуміти, що от, якщо ми говоримо про Київ, мовного середовища, українськомовного середовища дуже сильно не вистачає. Ми проводили фокус-групи з підлітками, знову ж таки, в школах, і от те, що ви говорите, це дуже теж явно там видно. В наших опитуваннях нам учні, діти прямим текстом говорять, що якщо у, у мене, навкруги мене немає одного, двох, трьох моїх друзів, моїх знайомих, які би мене підтримували в переході на українську мову і разом зі мною це робили би, то тоді я відчуваю себе дуже е, сором'язливо, я, я майже не, не зможу знайти сил перейти на українську, якщо навколо мене ніхто не буде підтримувати. Тому е, дуже важливо якраз створювати оці маленькі групи, гуртки, е, клуби підтримки саме з переходу на українську. Е, по українськомовному середовищу, от ви аналог Польщі наводите, в Києві вже є такі заклади, які постійно наголошують на цьому, вони постійно нагадують батькам, наскільки важливо створювати українськомовне середовище для своїх дітей. Е, І ми побачили теж в ході наших вимірювань, і це позитивний момент, мені здається, дуже позитивний, що якщо в середньому по Києву, я сказав, п'ятнадцять відсотків дітей активно говорять і постійно українською мовою, то коли ми дивимося на ті, на ті заклади, які на цьому наголошують і е, постійно про це нагадують, і роблять для цього оці розмовні клуби, групи підтримки і так далі, то в цих закладах шістдесят відсотків дітей активно розмовляють українською мовою. Тобто це дуже велика, ви бачите, зміна позитивна, п'ятнадцять в середньому по Києву і шістдесят в тих школах і в тих садочках, де з цим систематично працюють. Тому от наша теж рекомендація, про що ми постійно говоримо, що дуже важливо створювати українськомовне середовище, не примусом це робити, а переконанням і показуванням, наскільки воно впливає на мовлення дітей. І коли ми це так робимо, то батьки насправді дослухаються. Тобто батьки кияни, навіть якщо вони зараз російськомовні, коли ми показуємо їм всі ці аргументи і всі ці цифри, наводимо приклади інших країн теж, то вони починають дослухатися. Головне, що ми це не, ну, якби не примушуємо їх, а закликаємо і говоримо, що давайте спільно створювати українськомовне середовище.
Угу. Це прекрасно, але знову ж таки до тих батьків, які після двадцять четвертого лютого вирішили перейти на українську. Ну, у мене дуже багато друзів, я бачу, як вони в соцмережах е, пишуть українською. Я знаю, що раніше вони могли робити там свої дописи через один. Один був російськ-, російською, другий був українською.
Так.
То зараз це тотально українськ-, українською мовою дописи. Але також таке спостереження е, в тій же самій Бучі. Стоять дві мами, біля них маленькі діти бавляться, і одна мама до своєї донечки говорить українською, повертається до подруги і з подругою вже розмовляє російською. Чи це допомагає дитині залишатися україномовною? Чи, ну, і чи, чи виросте така дитина україномовною, коли вона бачить, що мама з друзями, з людьми, які поза їхньою родиною, говорить іншою мовою?
Одна із задач нашого проекту, це, от, про що я вже сказав, це деполітизація мовного питання. Тобто політичні аспекти завжди будуть в питанні мови, але ми би хотіли привертати увагу саме до розвитку мовлення дітей і до важливості середовища, в якому вони формуються. І ми бачимо, що в садочках і в школах міста Києва, на жаль, поки що це питання, це мовне питання, воно не так активно комунікується батькам. Чому? Тому що багато вчителів, багато педагогів, вони якби за інерцією продовжують думати про це питання як дуже політичне і як дуже конфліктне. Насправді це не так. Насправді, якщо говорити мовою статистики, мовою досліджень, мовою соціолінгвістики і лінгвістичного розвитку дитини, ось ці всі аргументи, про які я зараз розказую, тоді більшість батьків, вісімдесят відсотків батьків, вісімдесят п'ять відсотків батьків, це за нашими вимірюваннями, вони сприймаються досить позитивно і вони розуміють, що це дійсно важливо. Про це необхідна комунікація, і комунікація має бути системною. Тобто садочок в Бучі, садочок в Києві, він має регулярно, щотижнево показувати результати цього мовленнєвого розвитку дитини кожному з батьків, показувати, наскільки середовище впливає плюс чи в мінус, давати підбірки YouTube-каналів українською мовою, давати підбірки мовленнєвих ігор, щоб батьки теж гралися зі своїми дітьми українською і практикували. І ось це має бути систематично. Якщо так працювати, тоді от я навів вам цифру, що шістдесят відсотків дітей ми бачимо досить активно, тому що діти мови засвоюють дуже, дуже легко насправді. Та? Тобто їм е, це не складає великого напруження, нам треба лише створювати оце, оце середовище. І тому так, мами, ось про яких ви говорите, на мій погляд, просто поки що не ведеться цієї систематичної комунікації, яка має бути в кожному садочку і в кожній школі.
Угу.